Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Олена, і вже сьогодні, ну, трошечки більше, ніж два тижні, як я повернулася додому в Україну. <clears throat> Вставлю тут відео, як ми поверталися, як ми їхали у потязі.
Сьогодні повертаємося в Україну. Їдемо зараз на потязі до Берліну поки. Потім будемо їхати до Перемишля. Далі переночуємо там і поїдемо до України. Ось так. Вагон дитячий з поличками,
Я, я.
колиска,
Я хочу с мамой.
чемодан, куча речей.
Я хочу с мамой.
А це ми вже їдемо в вагоні на Перемишль. Польська залізниця. Теж така купешка. О,
А це ми вже їдемо в потязі до Харкова зі Львова.
їдемо на Харків уже.
Мам, смотри, какие золотые поля.
Да.
М. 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 И сзади поезд.
Повертаюся до вас. Я ці два тижні ментально відпочивала, а фізично <laughs> працювала. Накопилося багато роботи за ці роки, поки я була в Німеччині, в своєму будинку багато роботи. Саджала, саджала розсаду, насіння якесь, рослинки різні, скопувала клумби, ще не довела до ладу, як хочу. Ну, так, потрошечку, потрошечку, ось трошки покажу зараз. Мабуть, перемкну. А, ось позаду, позаду.
Посаджала. Я зроблю огляд. Трошечки зараз розповім про свої відчуття. Ну, дома спокійно, внутрішнє, ментально. Хоча так зовнішнє, зовнішнє не дуже спокійно. Дуже часто гудять повітряні тривоги, дуже часто приходять повідомлення про ракети, шахеди і так далі. Але все одно по відчуттям мені тут краще. Мені тут краще. І розраховується, розраховуєш на те, що тебе збереже Бог. Ну, якось так. Ну, що я зробила за цей час? За цей час я посаджала тут різного, якось, як то кажуть, дорвалася. Зараз трошечки вам покажу, перемкну камеру, свою діляночку невеличку. Трошки зробила там під себе, облаштувала <clears throat> на кухні все, тому що поки мене не було, нас не було тут, <clears throat> жив батько чоловіка, доглядали тут вони з братом за будиночком. І е, я коли приїхала, все перелаштувати хочеться під себе, як тобі зручно, там трошечки на кухні підлаштувала, десь в кімнаті переставила меблі, е, зроблю окремий огляд. Ну, ще е, не прибрала так, як мені хочеться, бо не було часу, тому що <clears throat> май, треба висаджувати було різні рослинки. І я не встигала, бо ще дитина маленька, і все не встигаєш, і так по мірі. А також не, не бачилися з друзями, рідними, то зустрічі з одними, з іншими, там, щоб побачитися. І теж на це потрібен час. Ну, так, помаленьку, потихеньку. А, що ми як приїхали, два тижні були дощі, і <laughs> неможливо було влізти, щось посадити. Між, між дощами я там е, трошечки намагалася. Ну, так, дуже-дуже повільно.
Ну ось, зараз я вам зроблю невеличкий огляд діляночки і що розповім, що я тут зробила. Так, перемикаю. Ну ось, ну, тут оце росте виноград. І оце трошки тут я посадила квасолю. Ось вона десь вилізла, а десь ще вилазе за ці два тижні. Тут іще нічого не посадила, думаю посадити. Потім тут томати, тут теж малина заросла, не обрізана, треба буде обрізати, але ще руки не доходять. Все, ось це тут черешня, яблуня. А ось цю яблуню, ось пеньок, я попрохала батька, чоловіка, він мені її зрубав, бо вона погано плодоносить і робить тінь, а діляночка невеличка, тому ми її зрубали. Ось таким чином. Ну, тут, тут з, з, этот, ем, петрушка, петрушка, щавель. Це посадили родичі. Я не саджала, але воно вже тут було. Це мої туйки, які я ще саджала до війни. Вони підросли за час, поки мене не було. Ось такі вони гарненькі.
Трояндочки.
І теж он тля на них сидить, треба оприскувати. Не встигаю все робити. Ось теж. Ну, тут груша велика така теж, там поменше. Ось. О, так. А ось це тут клумби. Ось тут клумби. І я на них теж тут мої туйки, ялиночки. І я тут іще не все зробила. Не повисаджувала ще квітів. Ну, де, де, де-інде посадила, а так ще не посадила. Ось тут у мене в горшиках сидять. Надо їх всі повисаджувати. Кам'яні рози. Теж в тазиках. Оце в тазиках я посадила їх ще до війни.
І думала навесні двадцять другого року, що я їх висаджу. Висаджу. Я їх привезла з іншого місця, бо був грудень, і я, грудень двадцять першого року, я думала навесні вони перезимують, і я їх висаджу. Ну, я не стала їх взимку висаджувати, щоб вони не повимерзали. І оце вони вже тут розрослися, і вже <laughs> три роки вони чекають, поки я їх висаджу. Оце теж тимчасово в цій е, прямокутній плошці ждуть квіти, поки я їм місце знайду. Теж ось бересклет розрісся. Я його планувала, він теж був у мене в горшику, я його планувала десь в іншому місці посадити, а родичі висадили тут його. Не знаю, буду думати, може пересаджу, а може залишу. Ну ось, е, повикопала також тюльпани, цілу гору тюльпанів тут в мене було. Якісь я саджала, якісь е, теж в землі були, повилазили. Їх тут ціла купа, я їх копала, копала, і десь отут під можжевельником ще я їх, під ялівцем, вибачте, я їх ще тут е, не викопала, бо у мене тут, е, господи, як він називається, очіток ось навкруги е, ялівця. Я не хочу його травмувати поки, потім буду розсаджувати і, може, викопаю. Ось. Там трошки теж помідорчики, перчики посаджала. А, ну, тут мангальчик поставили, переставила. А тут у мене за хатою ще темний ліс. Дитина моя каже, ліс. Я ходила до лісу. Дєбрі. І ще дєбрі. Виріс ось такий, така бузина, не знаю, мабуть. Тут хости, ті, що я саджала раніше, все тут уже заросло лісовими фіалками, теж треба прибирати. Ну, це я відкладаю на потім, коли повисаджую розсаду. А ось тут ось ліс. <laughs> Дитина каже, ліс. Я була в лісі. Ось тут вона ходила. Все таке дике, само квітне, щось серед бур'янів. Малина вирісла. Вона була у мене за парканом.
За ділянкою там. І вже коріння перелізло, там пропало, а тут вже розрослася. От тут це те роза така. Хотіла я над входом зробити арку. Ну так руки поки не, не дійшли, вона вже тут на цю, на цей бік полізла і теж якась хвора, треба щось чимось оприскувати. Даже не знаю, що це за хвороба така, якесь біле п'ятно. Якщо ви знаєте, можете мені підказати, що це таке. Сирень теж там на, біля ось паркану. Вже така височенька. Уже вона відквітла. Ми коли приїхали, вона квітла якраз. Ось. Так. Далі это покажу на віранді. Я там поклала сохнути тюльпани. Скільки я їх навикопувала. Ось тут дитинці стіл поставили. А ось наша віранда. І я її вже всю закидала своїми ось тюльпани. Оце все, оце вони сохнуть, ось там, ось там вони сохнуть. А тут ще в мене розсада не висаджена. Я, до речі, коли приїжджала в марті, її посіяла. І вона наросла. Ну, я її посіяла, ну, не дуже, звичайно, так, все в, в, в один, ось в горшики. Ну, тому що мені ніколи б було за нею дивитися, так, щоб родичі поливали. Ну, як виросте, так виросте, думаю. Ну, оце наросла. Наросла, ще не всю висаджала. А, також я вже замовила лохину. Ось її тут <laughs> поставила, придбала. Треба теж її висаджувати, а часу не вистачає. І, это, що сказати хочу, купила вже торф верховий. Думаю, висаджувати. Треба ще до нього мені знайти голки, хвойний опад, голки, шишки. Ну і це думаю, думаю, е, посаджу. Пальми мої. Колись я їх привезла з Криму. Оце вони вже розрослися. Уже такі теж дві штуки в горшику.
Також ось цю агаву, теж я її привезла з Криму. І там вона вже дала діточок. Теж треба нам, ну, їх розсадити. Влітку поростуть, а взимку заберу в домівку. Е, посадила баклажани. Це ось перший раз. Ну, не перший раз, це, мабуть, другий раз. Одного разу я саджала, вони в мене, ну, поганенькі були, щось не вийшло. Але я їх саджала в іншому місці. Ми жили, зараз там е, з місця, де ми були, знаходиться в окупації в Херсонській області. І там е, я саджала баклажани, і вони були поганенькі, бо там, ну, посухо, їм, мабуть, жарко, солонуваті такі там землі, ну, не знаю, щось в мене не вийшло. А може, я їх ще не навчилась вирощувати. Ну, ось так, ось так. Ну, ось в цілому, ось такий огляд вийшов. Далі, трошки далі зніму за, за діляночкою. У мене теж є так, там невеличка діляночка. Теж я там саджаю рослинки, теж я там посадила помідори, перці. Трошки тут у дворі, трошки там за двором. І зніму. Ось вчора посадили огірки. Мабуть, треба їх полити. Щось листячко в'яне на одному. Це купили таку вже з этим, з, з огірочками маленькими. Ну ось, ну що можу сказати? Я, звісно, тут на своєму місці. Знаю, чим займатися. Мені тут добре. Ще б закінчилась війна, і був би повний кайф. Ось, е, ось так. Ой, <laughs> дитина пісні співає, бігає тут, їй тут теж добре. Грається цілий день на свіжому повітрі. І В Німеччині там, е, там, звісно, е, ну що, квартира. Квартира є квартира. Не дуже звикла до квартир. Е, я б- був час, коли ми жили в квартирі, але більше в будиночку, тому незручно ми себе почуваємо в квартирах. А до речі, ось це от у нас такий великий-великий горіх.
Волоський горіх.
Ось такий. Ось. Ось дитина співає пісень, бігає, грається, кожного дня вимазується тут. Треба одяг прати кожного дня. Ангеліна, привітайся. Кажи привіт, всім привіт.
Привет.
Тобі подобається?
Привет.
Тобі подобається в Україні в нашому будиночку?
Подобається.
Подобається? Що подобається? Розкажи. Що подобається? Кажи. Не балуйся. Застіснялася. Застіснялася. Ну, добренько, будемо з вами прощатися. Далі буде. Всім мирного неба.
Неба.
Всім пока-пока.
Пока.